Якщо ми говоримо зараз про Одещину, чи потрібна вона росіянам? Так, вкрай потрібна. Перше, тому що вони програли бій за Одесу, а вони розраховували не стільки Одеса, як одеські порти, оскільки в Одесі зараз, і це теж не є велика таємниця, ми знаємо, коли вони наносять удари, відбувається, власне, велика кількість знаходиться зернотрейдерів. Ми знаємо, що зерно вивозиться, власне, продається Україною на експорт, і з одеських портів вантажиться. Знаємо, скільки разів вони пробували завдати ударів. По цьому знаємо, що з урахуванням того, що, скажімо, аграрні регіони Росії зазнали минулого року величезних підтоплень, затоплень, плюс санкції на Росію накладені, ми звикли тільки в військовому плані, але вони і в загальному, в економічному накладені. Отже, Росія не може завозити до себе якісне селекціоноване зерно, використовувати якісні добрива і так далі, навіть свої не можуть продати. Отже, ми можемо говорити, що рівень врожайності в них падає. А чомусь потрібно годувати росіян, чомусь треба ще й по тих контрактах, які укладає Росія по продажі зерна з іншими країнами, їх потрібно дотримуватись. Ми знаємо, як вони крали минулого року з Херсонщини, ну але знову ж це крали чи минулі роки, як це було зерно, яке, скажімо, було зібране до них. Вони вже крали готове. Зараз там теж свої нюанси ситуації. Отже, для того, щоб пробувати реально наступати росіянам на Одеську область, треба виділити десь умовно якихось декілька десятків тисяч особового складу. Раз. По-друге, їм потрібно для того, щоб, наприклад, наступати з моря, великі десантні кораблі, щоб висадити десант. Ми знаємо, що набагато кращі часи для російського флоту вони цього зробити не змогли. Пробували прориватися чи по суходолу на Миколаїв, на Одесу. Знаємо, з чим це для них тоді закінчилося. Зараз зрозуміло, що провести якусь стрімку операцію там з виходом з Херсона, чи навіть вірніше з Криму, чи навіть по тих окупованих територіях по материковій частині України, ну все одно це прострілюється, проглядається. Тобто зрізко зробити це надзвичайно складно. Залишається для них спроба, наприклад, зайти через Придністров'я. Але на шляху до Придністров'я, знову ж, щоб перекинути серйозний військовий контингент, їм потрібно так чи інакше зайти в Молдову. Чи заходити за згоди політичного керівництва Молдови, а ми знаємо, що вони декілька разів там намагалися впливати на вибори в їхні до органів там парламенту, до навіть на президентські посаду. Ми знаємо, як вони там заводили своїх агентів екзальтованих, всяких різних, і як вони сподівалися, скажімо, в більш-менш такий законно, незаконний спосіб взяти під контроль Молдову їм не виходило. Знаємо, через сепаратистів відцентрові рухи, які там є, теж їм не вийшло. Отже, зараз Молдова – це, по суті, країна проєвропейська, з європейськими цінностями, точно не хоче бути підконтрольною чи підлеглою територією Росії, чи бути якоюсь проксі-державою, як, наприклад, Придністров'я. Отже, їм прийдеться все-таки пробувати наступати на Молдову для того, щоб пробувати наступити, скажімо, відкрити новий фронт. Чи вони на це готові? Теоретично загрози є. Практично, ну, це все-таки більше питання не до мене, а до молдовського уряду, наскільки вони влади, вони готові чинити спротив таким зазіханням росіян на їхню територію. Отже, ми на даному етапі можемо говорити, що план окупації Одеси в росіян є. Шляхи наступу потенційно можемо розглядати. Чи чекають вони, так би мовити, кращого часу? Однозначно. Чи намагаються вони до цього часу вивести одеську інфраструктуру з ладу, послабити оборону? Так, намагаються, і ми це з вами бачимо, постійні удари по Одесі, по одеських портах, по, скажімо, прилеглих населених пунктах до Одеси. Це все ми спостерігаємо. Тобто про ризики, загрози і про небезпеки говорити варто. Чи можуть вони зараз провести військову операцію таку масштабного, такого рівня? Ну, це більше виглядає як теорія, але, знову ж, маємо розуміти, що Росія завжди працює ірраціонально. Росія завжди намагається воювати і втілювати свої задуми там, де логіки жодної немає. Тому в будь-якому випадку потрібно розглядати найгірший варіант, і добре, що про це оголошується, і наголошується, і акцентується. Це не тому, що президент говорить як просто собі заявити. Це і посилання паралельно й до органів місцевої влади в Одесі, це й до відповідних правоохоронних органів, структур, які відповідають за захист, за збереження Одещини, які вони мають приймати превентивні міри і заходи для того, щоб навіть теоретичні ризики були усунуті. Хоча, знову ж, ми розуміємо, що ворожа агентура буде намагатися там проникати, нема ніде таємниці діти, що і в Одещині Були різні навіть депутати, які сидять зараз у Верховній Раді, які ще донедавна заявляли, що там Новоросія починалася з Одеси і так далі. А тепер великі патріоти. Я думаю, що якщо б так, не дай Бог, щось засвітило від Росії, вони би знов швиденько, як то, шлик на Будьоновку поміняли. Все це потенційні загрози є. З іншої сторони, ми бачимо, що в нас зараз реальна лінія фронту з противником в 1100 кілометрів, але маємо розуміти, що в нас кордони з Росією 2500, з Росією і Білоруссю. Тобто загрози є по всій лінії кордонів і фронту, де ми межуємо чи воюємо з російськими військами. Тому від будь-яких таких застережень не варто відмовлятися чи ухилятися, чи їх ігнорувати. З другої сторони, не варто це сприймати як паніку, як зраду, чи знову ж там завтра будуть всі виходити, знаєте, там, де оборона, як це в нас всі дуже люблять. Та, бо коли стоїть питання мобілізуватися в армію, всі експерти зразу розповідають, що їх не там величезна кількість їх, що їх не для того мамця родила, що вони набагато краще десь там в якомусь вимірі можуть справитися. Але коли питання загрози оборони, вони зразу знають, як все краще має бути, хто має будувати оборону, хто де має стояти, які полки, які бригади, і взагалі їх єдиних недооцінюють, а вони все знають. І от завтра, якби їх тільки їм дозволили, то вони би Росію опрокинули десь там до рівня Маньчжурії. Ну, але ми розуміємо, що насправді правда інша. На жаль, дуже часто гучні заяви, фрази політиків або людей, які мають доступ до інформаційних джерел, сприймаються на ура, не завжди перевірені, не завжди оцінені. Хоча, якщо посадові особи заявляють про ризики, перше, вони мають інформацію, б, вони знають реальний стан справ, загроз, рівень загроз, і вони знають заходи, які вони мають проводити, щоб навіть плани, задуми противника не втілювалися в практику.